Правдою з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Благословляється, освячується, вітяться, галузям, окропленням святої води, е, священної во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, вітяться, і галузки, окроплені святої води і святої во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Благословляється, освячується, вітяться і галузки, окроплені святої води во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Благословляється, окропляються всі, які знаходяться в церкві, окропленням святої води во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Окропляється, благословляється окроплення святої води всі, які знаходяться в церкві своїй, во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Окропляється, благословляється святі ікони, всі, що тут знаходяться, окропленням святої води во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, ми зараз закінчили літургію, освятили галузки, так як везде в церквах є е, іменно.